Ось і наближаються, а вірніше настають зимові святки. Сиві хмари на Варвари, золоті престоли. Хто іще не має пари, проси у Миколи. Хто ще плаче одиноко і кляне державу за світи лоївку збоку, ублагаєш Савку. Хто зневірився у долі, у пості й поклонах, у Варварі, у Миколі, клянчив Спиридона. Всі святі у грудні гарні. Їх молити любо. Ой, не проспи. І вже у травні, мо, підеш до шлюбу.